Это Ремингтон.
Знаходитесь на
Это знаменитый дробовик Ремингтон. 807. 807.
Ви знаходитесь на гарматному занятті, буде
Да, он
Все, тише, дети, слушаем.
розповідь про гармати. Про гармати.
Слушаем.
Цю вид зброї називали і називають богом війни. Бог війни – це артилерія. Артилерія – це гармати, по-русски пушки. Да?
Да.
Отже, раніше на Україні, як і зараз, були козаки, які проживали в містах, називались містові козаки, а також на запорозьких січах були запорожці. Чому запорожці? Тому що ці запорозькі січі знаходилися по акваторії річки Дніпро, уже за порогами. Раніше було 6 порогів дніпровських, це Ненаситець, там і так далі. Багато було порогів, які мішали судоходству. При побудові Каховської ГЕС вода піднялася, ці пороги були залиті. Однак пам'ять народна залишилася. Отже,
Тихо.
А что за
артилерія з'явилася в 14 столітті. Були такі великі гармати, називались бомбарди. Вони стріляли по фортецях кам'яними ядрами. Були незручні в пересуванні. Однак згодом артилерія удосконалювалася, і вже інженер з Італії Фальконе винайшов маломірну гармату, яка так і називалася в його честь Фальконет. Вон ззаді ви бачите зразки маломірних гармат того періоду. Подібні гармати козаки брали на руки, сідали на коней, обганяли вороже військо, ставили гармати на землю і знищували ворога дуже потужним вогнем. Гармати були дуже дорогі. Одна гармата коштувала, за неї можна було купити стадо корів із 442 голів, а постріл з гармати дорівнював десь 9 коровам. І за такої дороговизни запорожці зберігали зайві гармати в військових скарбницях разом із золотом, здобутим в боях і походах. Був навіть такий острів Скарбний на території Великого Лугу, а Великий Луг – це Дніпровські плавні. Гармати були польові, полкові, осадні, корабельні та інші. Такі гармати також приміняли козаки на своїх суднах, бистрохідних козацьких чайках, на яких виходили в море, нападали на турецькі галери. Що видно ось на цій картині бій козацьких чайок турецькими галерами. Козаки в разі перемоги звільняли невільників, які були приковані до весел ланцюгами, та забирали трофеї, а галери спалювали.
Також козаки прибули у Францію на запрошення французького короля на чолі з отаманом Іваном Сірком. Ви бачите на цій картині делегація козаків на прийомі у французького короля. В результаті цього <clears throat> підписаний був контракт, тобто договір про військову співпрацю. В результаті цього козаки звільнили французьку провінцію Дюнкерк, зайняту іспанцями, за 3 години, а мушкетери короля її роками не могли здолати. За цю військову операцію король розрахувався з козаками гарматами цієї фортеці. Близько 20 гармат були переправлені на Україну якраз своєчасно, тому що вже український народ вів визвольну боротьбу проти польської шляхти під проводом Богдана Хмельницького. Ще 2 роки козаки звільняли землі Франції, за що їхній отаман був удостоєний титулу Героя Франції. Отже, коли ви пройдете всі хутори, я вас запрошую на гарматний двір постріляти з гармат, вони гучно стріляють, постріляти з рушниці, в шахту кинуть бомбочку. О, та купити, може, сувенір, хто хоче додому поставити на стінку чи телевізор.
Богдан, потом придешь?
Рушниця 10 гривень, гармата 20, бомбочка 15.
Опять все.